Клінічна нутриціологія – це про що? Це про правильне харчування, це про баланс в організмі мікроелементів, мінералів. Про що? Розкажи трошки про це більш детально.
Ну, дивись, клінічна нутриціологія, якщо нутриціологія загалом, чим вона займається? Да? Складова тарілки, харчування кожної людини, мікро-макронутрієнтів. А клінічна нутриціологія, я працюю з кожною людиною через її аналізи, в першу чергу, через призму аналізів.
Так.
Да? Мені людина скидає аналізи, я вже знаю, що і де в неї болить, що в неї де не так, і я вже розповідаю, так, в тебе є ось це, да, є, в тебе є ось це, це людина, з людиною я ще не спілкувалася, я вже в аналізах бачу, де людину відновлювати в першу чергу, щоб далі не пішли процеси.